Тисячолітня історія паломництва на Русі. Під такою назвою цього тижня відкрилася VISTAVKA у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври.
Відкриття експозиції стало завершальним у низці заходів, що відбулися у рамках проведення Міжнародної паломницької конференції. Ця VISTAVKA проводиться з благословення блаженнішого митрополита Володимира і організована Українською православною церквою спільно з Міністерством культури і туризму України та Національним Києво-Печерським історико-культурним заповідником. Своїм вітальним словом її відкрив блаженніший митрополит Володимир.
Я хочу поблагодарить прежде всего тех, кто собрал по крупицам эти сувениры со святой земли, из других святых мест, и кто представляет нам напоминание о том, что наши предки пешие годами шли на святую землю Иерусалим.
На урочистій церемонії були присутні співробітники Міністерства культури України, посли або представники посольств країн-учасниць. VISTAVKA розповідає про традиції паломництва, що стали невід'ємною частиною церковного життя православних християн на Русі. Її експозиція включає предмети, які для православного прочанина мають особливу цінність. Багато речей у різні часи привезено зі Святої Землі, улюбленого місця для поклоніння. Це старовинні ікони та книги, види монастирів та святих місць, картини, фотографії, документи, паломницькі реліквії та сувеніри, предмети побуту паломників тощо. Відкриттям виставки «Тисячолітня історія паломництва на Русі» закінчилася Міжнародна паломницька конференція, тож на церемонії підбивалися підсумки дводенної роботи.
Була можливість поспілкуватися, розказати, хто чим займається, вирішити деякі питання, які існують в паломницькій сфері. Можу сказати, що, за моїм поглядом, конференція реалізувала всі ті задачі, які перед собою ставила.
Найближчим часом планується видати тези доповідей учасників. Делегати конференції висловили спільне бажання надалі збиратися раз на рік і обговорювати поточні теми роботи своїх паломницьких служб.